То було ще тоді, коли гуцули гуцулами се не називали. Кутю ефіри кегали, а жінки молоко з полонинки їжіками возили. А ті їжі були не такі, як сьогодні, а здорові такі, як три олені. Найближча молочарня була коло Косова. Та й так, що з тих полонинок, що довкола, їжі спускалися кожну ніч, бо то ті їжі лиш вночі ходили. І якби вдосвіта не встиг звести до лив, сонце зійде, та ця їж уснув, а бербениці би порозливав, бо їжі спали, як кокета на боці. Лиш наберуть чабани повні бербениці, на їжа позавісюють, як тепер єлицю в Різдві, та й пішли плаєм. Цілі каравани тих їжів жінками на плечах, бербеницями увішаними, йшли до лів та йшли. Та й добре се колись так було, бо людям легше було. Але біда сталася, бо жука, що яблука їв, люди зачали трілом труїти. А ті їжі страшно яблука любили. Так лише би їх ото й їли. Та відтак всі їжі ті велетенські потруїлися. Та вся та велика порода повіздихала, лишилися лиш ті майменші, що грушки любили. Та що ті, що й по сьогодні є. Люди їм в одно молоко вночі коло хати лишають, як дяку за ту поміч давну. А жінки, як в баню йдуть митися, то й тепер кажуть: іду їжа вмию.